Друзі, всіх вітаю. 2 листопада, Одеса на зв'язку. Листопада. Одеса на зв'язку. Ми біжимо на зустріч новому дню. Чому біжимо? Тому що ми трохи затрималися. Де саме, розповім по дорозі. Тож біжимо. Сьогодні знов не одні. Наталочка, добрий ранок. З Наталією і Растюню. Растюшу, добрий ранок, кисюня моя. Гугусик мій, і кицюня, і гугусик. Біжимо. Тарас Григорович, добрий ранок. Туман сьогодні, бачите як? Буде теплий день.
Значит, будет, да.
Зараз по сходинках допомагаємо. Алея героїв. Шануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Яка погода сьогодні в Одесі? Сьогодні буде максимальна температура 15 градусів. Ну, весна, баб'є літо. Я ж казала, баб'є літо. Я казала, <laughs> так. От, 15 градусів максимальна температура, хмарність з проясненнями. Ну, сонечко буде. Ну, 15 градусів це ого-го. Ого-го, 15 градусів. Ми так ідемо, розтягнулися, наша команда. Розповідаю, чому ми затрималися. Проходимо біля філармонії. Чуємо, що Растя, ми йдемо що з Наталією, розмовляємо між собою, Растя поруч. Чуємо, як вона стукає коготками своїми, там якісь звуки, ге, ге, там хе, хе, все. А потім ми вже її пройшли, а нема Расті. Растя вже там щось піщить. Де Растя? А вона йшла всередині дворика філармонії. Ми по вулиці, а вона там була, хвіртка така відкрита, вона зайшла і йде паралельно з нами, але по дворику філармонії. Растя, Растя, вона починає вже скуліти, хоче вийти, а там вже все зачинено. Довелося за нею повертатися, показувати їй, де вхід, бо вона вже не зрозуміла де. Всю філармонію обійшла, да, Растюня? Як ти там опинилася? <laughs> Чого ти туди пішла?
Творча натура.
А? Творча натура. На концерт на якийсь ти хотіла?
Зранку.
Знов зараз іду, дивлюся на дерева, порівнюю з Уманню, там багато дерев вже листя опали.
А потому что климат-то другой.
Так, да.
Там климат Киевской области, <clears throat> а у них на 10 градусов холоднее.
Угу. Так, да. І холодніше було і по погоді, і дерева вже багато голих, а у нас он зелені ще, зелені.
Ну, и долго будут такие, потому что, смотри, как дождь намочил, и тепло отсюда поднимается, и листья будут стоять на месте, даже если будет приморозок.
Уже так без колес можно.
Ні, ну клас. Ні, без колес нам не треба залишатись. Та є, видно наше сонечко, видно вже. А я йду і кажу Наталі, чи побачимо його із-за цього туману, бо туман такий хороший. Побачимо. Друзі, ну ось так. Сонечко сховалось за цим будівництвом. Що, Растя, хочеш вийти, чи ти думаєш, що Наталя уходить? Ні.
Все, сиди, сиди.
Друзі, подивіться, як нас зустрічає сонечко, і сонячна доріжка така широка. Фантастика. Листопада Ланжерон. Ну, зараз вже можна і заспівати. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо. А ви бачите, що над сонцем ще таке зарево йде? Боже, друзі, як красиво. Фух, ну я надивилася, я вже нічого не бачу. Надивилася на сонечко, осліплена. А, все, друзі, пальм немає. Ми це бачили? Я звертала увагу, коли не було першого рядку. Тепер немає двох рядків. Може, їх давно вже немає просто. Фух. Черга за кавою. <laughs> Постійна черга за кавою, а Растюня в ресторані. Наталя знімає. Растюша, пішли. Концерт вже йде. Боже, скільки людей, яке яскраве сонце.
Там небезпечно. Ні, я тебе не відпущу тут. Лови.
Добрий день, а що я чую? Що це наші фанати чи що?
Да-да-да.
Растя?
Мы тебе угощение принесли.
Та ви що? Манюня, ти знаєш Растю?
Это наша Джесси.
Джесі.
Ой.
Растя, Джесі, привіт.
Да. Это вам.
Привіт.
Растенька. Это мама тебе даст, да.
Клас.
Бери.
Растя.
А это вам.
Боже, дякую вам, дякую вам. Супер, <laughs> дякую. Подивись, Растюня, скільки подарунків. Ну, давайте, може, поділимося з Джесі.
Не-не, а взяла тоже.
А тут так.
Да. Ну, действительно, что Джесси большая.
Клас. Дуже приємно.
Потому что мы пошли туда к рыбакам, а они говорят, что как будто как сестрички.
Перекормили.
Но только вы что-то вы перекормили. <laughs>
Скільки вона важить? А ну.
15 почти.
А зараз я положу. Растя.
Шире? Відкрит?
Що вона любить поїсти?
Да, любит кусочничать.
Шукає теж постійно їжу. Джесі шукає теж їжу постійно чи ні?
Не-не-не.
Ні?
Это она так, на птичек.
А, клас.
На птичек.
А купається в морі?
Не, она боится.
Боїться.
Не так, как ваша.
Ну, моя теж без фанатизму. Ну, Джесі.
Ой, ты такой маленький. Стюня такая маленькая.
Клас, Джесі. Растя, давай одягнемо берет, разом сфоткаємося. Растя, а ну давай знайомитися.
Лулу.
Лулу, добрий день.
Лулу така, що
<laughs> А тут у нас вже і Джесі. Джесі хороша. Вона теж хоче познайомитися. Отпускай її, Лулушку.
Ну, ця може Лулушка може вкусити. Вона така, ну, вона така вона, да.
Як? Ого! Лулу, ти ж <laughs> з характером.
Дівчинка тут з характером.
Ну, ми всі дівчата з характером.
То будемо зараз фоткатися, всі разом.
Так, обов'язково, а як же?
Да, зараз одягаю Расті теж берет.
Ми ж ходили, виглядали, де ж Растя, де ж Наташа?
Да, ми он тільки прийшли. А ви звідки?
Ну, ми з Миколаєва, але вони живуть в Одесі зараз.
А, зараз в Одесі.
Так.
То.
Зараз. А ми приїхали на вихідні в гості до них із бабусею, да.
Клас. Ага, на вихід. Зрозуміло.
Бабуся наша на господарстві вдома, а ми на прогулочку.
Ага, а ви приїхали.
Так,
Ну, погода зараз класна, тому я думаю, що у вас будуть чудні вихідні, тим більше в такій компанії.
так, чудово. Майже всі ваші ролики дивимося. Чудово. Особливо вам подяка за українську мову. Дуже гарно, дуже все так колоритно, все чудово.
Дякую.
Конечно, на ручки можно легко взять.
Дякую.
Вот это сейчас.
А ну.
Сейчас.
Нормально, Растю показують.
Я вам написала.
А де це ви фоткали?
Это собачий пляж.
Я вам
В 23-м
Да,
писала когда-то, что мы только не
году.
да. В 23-му році?
знали, что это.
Да.
Та ви що? Клас! Растя, ти! Зараз. Так. Ну, я трохи зменшу. Я вам розказувала, що я приходжу на акцію «Вшануй». Теж, ну, там, де ми вшануємо пам'ять наших загиблих героїв, там збирається багато людей. От, і дівчата теж молоді, і кажуть, а, ми бачили колись в потязі теж таку прикольну таксу, вона була в капеліні, там щось. От, я кажу, то може моя Растя? Вони кажуть, не знаю, може і Растя, може не Растя, це було дуже давно, не знаю. Приходять через тиждень, кажуть, ми знайшли фото, подивіться, показують Растю. <laughs> Растю в капеліні наші. У дівчат фото Растіна з 23-го року. Вони кажуть, це Растя чи ні? Нормально.
А скільки їй взагалі років?
8.
8. То вона така вже дівчинка вже солідна.
Ну да, да. Ваші скільки?
А наша тільки,
Рік і 3 місяці.
А, ну, мала ще.
вона ще цуценятко ще.
Так а де Растя? Де берет одягаємо?
А вон вона біля дверей.
Фотосесія у нас.
Підівганяє.
А ви звідки? Бо я не спитала, ви з Одеси.
Одесса? Местные.
Растя, що ти робиш? Тут сніданок у нас. Сніданок. А, все вже. Давайте я дам ще одну. Джесі, пішли їсти. Растя, а тобі дать трошечки?
Даша, треба приучити її, вона бачить.
Вона не культурна ще.
Подожди, надо подождать.
Культурна дівчинка, да.
Може, і Лілушечку трошки пригостимо, і вона стане добріше.
Ні, если дать вкусняшку, она не она.
Ой.
Так, Растя, Растя, тобі не можна стрибати, Растя. Боже, всі чекають, Растя одна лізе поперед всіх.
А це
А Джесі яка слухняна. Подивіться, яка Джесі слухняна.
Подожди, подожди. Да подожди. На.
Боже, Джесі, вона така спокійна, така...
Да, она вот так всегда. На, Мани. На тебе.
Ой.
Растя!
Растенька, иди сюда, иди на.
Лулу, ти трошки зіваєш. Зіваєш.
Ні, ну за Расті не встигнеш. Растя, Растінька.
Потом мама тебе еще даст.
Растінька.
Да, еще.
Не все, все уже.
А я коли достаю пакет з вкусняшками, то вона така зразу сідає, щоб команду виконувати.
А, все виконує. Ну, Растя теж буде виконувати. Боже, Джесі, тобі досталось щось з цією Растю. <laughs> Сонечко. А я як тримаю її? Нормально?
Нормально, да. Все, Джесси устала.
Але щось теж не налаштований сьогодні, реально.
Да? А ви пробували воду?
Так, трошки. Так я взагалі, я в Миколаєві, там є джерело у нас таке, і там віруючі люди зробили невеличкі басейни. А джерело цілий рік там вода температура 8-10 градусів. І то я на велосипеді, або буває так, знаєте, коли вже холодно, буває на автомобілі, під'їхав, і туди багато ходить людей, які зранку або ввечері знімають, то знаєте, негатив такий.
Да.
А водичка холодна, стрибаєш.
А, не буду с тобой дружить. Хочет.
Ну я так, знаєте, 2-3 рази окунувся і все. А є люди, приходять, сів туди, отако з водою і сидить півгодини.
Так. О, Боже. О, ні. Ні, я знаю, тут і в морі так плавають, ну а сидіти то взагалі в крижаній воді сидіти.
Ну той екстрім. Так. Ні, ну я раніше теж
Можна калі. <laughs> Ні, ну ви теж все рівно молодець.
да, купався.
Я теж в море заходжу, там окунулася і все.
Так, це нормально, це такі відчуття приємні для організму.
Ну, да.
Клас.
Ну, щось мені було, я чи відвикла, чи що, що мені було холодно.
Ми говоримо, душа не смотрелась.
Ну, подивимось.
Треба так налаштовувати.
Всі підходять погладиться, кусаються.
Жду за столиком.
Добре, у нас сьогодні день зустрічі.
А ти на мене чого?
Растюня впізнала вас. Добрий день. Знов, нічого не видно, сонечко засвічує. Ще ми зустріли нашу глядачку, з якою ми зустрічалися. А коли ми зустрічалися? Рік? В 24-му? Влітку ми ж, да, зустрічались?
Не цього літа, а того літа.
Да, влітку 24-го, оце да. І от рік по тому так було, я кажу, давайте заснімемо нашу зустріч, і так стало. Хто змінився, <laughs> хто як. То треба, якби було у мене, то ж треба знайти то відео, а як його знайти? Всі передивитися, як ми виглядали тоді, і як ми зустрілися. Але класно, що вже ну, так довго нас дивляться, що у вас вистачає терпіння дивитися нас. <laughs> Як справи у вас? Добре. Растюнечка. І Растя впізнала, да? Супер. Так а ви до Ігоря підходили чи ні?
Да, підходила.
А ми ще ні.
Треба підійти. Растиня, що пішли, підійдемо, може, ну, треба ж зняти ще.
Ну, давайте. А де ж ваша коляска?
А Наталія поїхала з колясочкою. Наталія поїхала в кафе, там сяде, буде в каву пити. Колясочка буде з нею. Ще до Ігоря не підходила.
Море так було.
Боже, подивіться, де Растя, там Ніна. Растя вже біля Ніни, боже мой. Вона нікого не пропускає, нікого. Ніна, вітаю. Думаю, де Растя? Вона вже біля вас.
Я бачу, вона бігає.
Ну можна витримати? От скажіть. Я стою біля Ігоря, думаю, де моя Растя? Дивлюся, вже біжить за вами.
Ага. На, киньте.
Просікає.
Дальше кинеш. У мене ще два кулька є. Хлібушка. Я ж їх кормлю кожен ранок. Моя красунечка Занечка.
Так, а як же ж я буду її знімати і кидати?
Так. Там людей багато. І вони тут знають, що їду треба. А люди отак ідуть по хлібові. Ну, ядро на поле.
Расті багато не давайте. Вона вже їла сьогодні 25 разів, та Растя. Растя, не стрибай!
Подожди, подожди, я тобі зараз.
Дві бубочки, дві бубочки. Растя, йди до мене. Растя, Растя.
Тяжело.
Щось вітер підіймається, не було ж. Подивіться, скільки лебідів. Фантастика. На піаноранок приходять, приїжджають, припливають, слітаються всі. Ну от можна це витримати? Це фантастика якась, що відбувається на Ланжероні. Така енергія шалена, позитивна. Всі люди з добром. Все відпускають, всі негаразди, і тут тільки добро. Ну подивіться. Відбувається переодягальня прямо тут. Для цього, да, бо немає переодягальні.
Ну да, це проблема.
Ні, у мене нічого нема.
Растюня, тихо!
Я бачила, як сьогодні вже в'їла.
Ага. Зустріли. Ще зустріли нашу глядачку, подивіться на Рась, а її не видно, да? Гавкає, ну як завжди, пам'ятаєте, як вона раніше? Все, не видно.
Наташа упала! Наташа упала!
Ай-яй-яй. Ще раз пішла.
На микрофон куда?
Дубль два. Все.
Яна, держи вот здесь. Присядь, держи. Мало нет.
На палку упала, да? Ну, ветер, да, она не сильно устойчивая. Угу.
Що тут відбувається?
Кладбище!
Воду знайшли. Знайшли. Ми пахали, да, Растя? Ми пахали. <laughs> Знайшли воду. Джесі! Боже, які ви класнючі, це вообще. О, допомога! Допомога прийшла неочікувано, да, коли все вирито. Пішла рить і потім скаже, що це я знайшла воду, да, Растя?
Нет, там клад, там клад, там. Все, хватит. Що, нема там кладу, нема.
Боже, друзі, це дурдом. Вийшла я з води, починаю переодягатися. Переодягнутися ж нема де. Я на пляжі, стоячи на пляжі, укриваюся рушником і починаю з себе щось знімати. Мені незручно, я ж хочу максимально прикритися. І тут починається. Іде блогер. Якась блогер, не знаю. І вона просто на мене отак камеру. Я сижу з цим, знімаю лівчик, <laughs> куталась рушником, вона на мене. Я кажу, чого ж ви мене знімаєте голу? Ой, я не бачила, що ви гола. Нормально. А вона прямо отак підійшла. Потім чувак якийсь то йде, каже, що вітерець обдуває, і став, вітерець обдуває, і я стою в тому рушнику, кажу, так, боже, цирк. Растя гавкає. Бачили, я купалася чи ні? А, ну окунула, купалася.
Не могла свиснути.
<laughs> Та тут і так собрались, он, і глядачі підійшли одні, і другі.
Так підожди, це не з тими, що тут купалися ці дні?
Що-що?
Не з тими, що тут купалися, така група, ні?
Ні-ні-ні, ну я одна окунулась. Та й купалась, я окунулась. Так було два дублі. Перший раз я пішла аж в море, в мене упала камера, штатив, вітер. Упав штатив, да. Потім другий раз підняли його дівчата. Я думала, що я буду у воді чекати, поки вони піднімуть, але виключилась камера. О Боже, заблокувався телефон. Ну, коротше, потім дубль два, забігла, окунулася, вийшла. Я ж кажу, починаю нема умов для переодягання. От де? Переодягальні, вони ж всі повбирали. Рушником закутуюсь. Ні, ну та блогерша, це вообще. Вона просто отак на мене камеру отак наводить, прям в лице мені. А я стою отак рушником закутана, хочу той лівчик зняти. І я кажу, а що ж ви мене знімаєте, коли я гола? Ой, я навіть і не бачу. <laughs> Нормально. Фух. Ну, така ситуація. Все, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.
Мы реально почувствовали там.